Мир Господній вам. Ви знаєте, наш Бог великий і добрий. Але що ми, як християни, Божий народ, можемо запропонувати нашому Богові? Бог нам все дав. Все, що навколо нас, і їжа, і тепло, і здоров'я. І то, що ти живий, це все дав Бог. Що людина може дати Господові? Ви знаєте, все-таки залишається одна річ, яку людина може все-таки дати Богові. Це є любов до Бога. Це є вірність Господові. Це людина може дати, а може не дати. Цю, цю річ людина може вибрати в своєму житті. Дати або не дати. Ви знаєте, взагалі тяжко роздумовувати над тим, що людина взагалі може нести Богові. Бо, по суті, все, що окружає нас, так як я казав, це все належить Всевишньому, той, що все створив. Є така історія в Біблії, описується, одного разу <clears throat> апостоли проповідували, клали руки, сходив Дух Святий, і це побачив такий Симеон. І цей Симеон, він побачив, що відбувається чудо тоді, коли апостоли ложать свої руки. І цей Симеон, він захотів, <clears throat> щоб, щоб в нього було таке, що він, коли клав руки, відбувалося чудо. Він каже до апостолів: давайте я вам дам гроші, продайте мені це чудо. Продайте, щоб в мене теж таке було. А вони йому кажуть: ти в своєму розумі, як ти подумав купити то, що, що дає Бог? Як ти вирішив з Богом торгуватися за якісь матеріальні гроші? Ви знаєте, цей Симеон осознав, що він щось недобре робить. І важливо, щоб ми розуміли, що, по суті, ми Богу, крім нашої любові до Нього, крім нашого послуху, що ми йому можемо принести, якщо все, що наповняє землю, і в тому числі наше життя, це, це даровано Богом.
Це дарував Бог. Ви знаєте, є написано в Михея такі слова. Шоста голова, шостий вірш. З чим постати мені перед Господом, схилитися перед Богом Небесним? Чи постати перед Ним із всепаленням, з тельцями однолітніми? Але чи можна догодити Господу тисячами баранів або невичерпними потоками єлею? Хіба дам йому первістка мого за злочин мій і плід утроби моєї за гріх душі моєї? І восьмий вірш. О людино, сказано тобі, що добро і чого жадає від тебе Господь? Діяти справедливо, любити діла милосердя і смиренно мудро ходити перед Богом. Тут написані такі три поради, що може зробити людина. І без Ісуса хто би міг спастись? Але Ісус заплатив за нас своєю кров'ю. А крім того, тут описується, як нам жити, як нам діяти, щоб мати спасіння. Тут говориться, люби діла милосердя. Люби діла милосердя. Чи, чи любиш ти і я діла милосердя? Чи любимо ми відвідати хвору людину? Чи любимо ми простити людину, а не судити її? Ви знаєте, коли Ісус прийшов на землю, Він не прийшов осудити і знищити, Він прийшов помилувати і спасти. І поки Він не прийшов другий раз, цей принцип діє. Основна ціль нашого Господа – помилувати і спасти. Якщо так діє наш Господь, то ми, його діти, хіба не так мали би діяти, як і Він? В першу чергу помилувати і спасти. Ви знаєте, тут ще згадується про справедливість, щоб ми були справедливими в своєму житті. Щоб ми не дивилися, о, якщо це багата людина, знатна, я буду з ним спілкуватися. Якщо це бідна людина і незнатна, не буду з ним спілкуватися. Бог каже, щоб ми діяли справедливо. Якщо людина не винувата, то не можна її звинувачувати.
Якщо ти бачиш, що хтось з твоїх близьких не правий, то не можна його захищати, бо він твій, твій родич чи твій брат. Ми повинні діяти справедливо, повинні діяти милостиво на цій землі. Але на що я би саме більше хотів звернути увагу, тут говориться за смиренну мудрість. За смиренну мудрість. Ви знаєте, коли Ісус був з учнями, і коли вони зібралися перед смертю Ісуса на хресті, перед цими стражданнями, Ісус взяв, підперезався і почав умивати ноги ученикам своїм. Він вмиває ноги, ученики не зрозуміли, як це він Бог. Господь Спаситель умиває нам ноги. Ви знаєте, Ісус прийшов сюди як смиренний, як милуючий. Він вмиває ноги, показує приклад, що Він більший, готовий служити меншим. Він умив ці ноги і залишив нам приклада, як повинні ми поступати один з одним. Чи готовий ти умити ноги? Це можна перенести в іншу площину, зробити щось добре для свого ближнього. Настільки добре, що ближній буде просто шокований і здивований. Знаєте, коли ми святкуємо Пасху, згадуємо смерть Ісуса Христа, і коли проходимо цю, цей такий обряд умивання ніг, ви знаєте, тоді відчувається таке зближення з браттями, бо ти бачиш, що брат готовий тобі умити ноги. Брат не дивиться ні на що. Ви знаєте, мама умиває свою маленьку дитину, бо вона її любить, батько. А тут брат, якого ти, можливо, не знав п'ять-десять років тому, він тобі умиває ноги. І це чудо. І таким принципом ми маємо жити і поступати. <clears throat> Ви знаєте, настільки важливо це смирення, що, що тут воно поміщено в одному із трьох цих порад.
Я вам буду зараз говорити такі думки, а ви подумайте, де, де більше смирення, з якої сторони? Де, як смиренніше людина виглядає, коли вона ходить зі своїм власним волоссям чи з зеленим, а ви йдете по вулиці і її бачите. Яка людина буде виглядати більш такою смиренною, простою? З зеленим волоссям чи, чи з своїм рідним, русявим? Напевно, своїм рідним. Чи ні, чи з зеленим. Ви знаєте, оце смирення, воно переноситься на всі аспекти життя. Людина одягає на себе якийсь одяг, вона вибирає, думає, що їй купити, що на себе вдягнути. І коли ти йдеш по вулиці і ти бачиш людину, яка вдягнена пристойно, і бачиш людину, яка вдягнена, ну, якось по-інакшому, можливо, так одягнена, що зразу не розумієш, чи вдягнена, чи, чи не повністю вдягнена. І ти дивишся і на ту, і на ту людину, і хто, хто смиренніший виглядає, хто простіший, хто поступає смиренно мудро. Та людина, яка одягнулася так визиваючи, чи та людина, яка одягнулася просто, пристойно. Ви знаєте, це, це прості речі, але вони актуальні, вони грають роль в нашому житті. Є ще інакші речі. Є людина, під'їжджає там на супердорогій машині, а є людина, під'їжджає на, на звичайній машині. Хто буде виглядати більш по-простому? Та людина, яка купила, витратила там сотні тисяч доларів, щоб купити якийсь там собі суперкар і показати, що вона краща чи більша. Чи та людина, яка приїхала на, на простій. Це прості речі. Але ми, як християни, ми маємо думати за це. Це можна з машини перенести на що-небудь. То, що оточує нас. Ви знаєте, є люди, які зустрічаєшся з ними, а вони завжди говорять за свої досягнення. Я там таке зробив, я там збудував хату, я там то. А уявіть собі людину, яка теж таке зробила, збудувала хату чи щось інше, але вона за то не говорить. Вона каже, за все слава Богові, бо я би, це все Бог мені дав. Такого я би сам не зробив. А приходиш до інакшого, та я там їздив, я то придумав, я то заробив, тут побудував, тут добудував. Дивись, який я гараж зробив. Дивись, який в мене забор стоїть.
Як я то все організував, я тут на вулиці придумав, щоб цей, щоб був е, асфальт. Я тут все світло організував. Ви знаєте, проста людина, яка користується смиренно мудрістю від Бога, вона не буде виносити то, що вона щось там зробила, тому що вона знає, що все, що вона зробила, це з Божої руки. Якби Бог тобі не дав руки, ти би нічого не зробив. Якби Бог тобі не дав очі, що би ти зробив? Тому смиренно мудра людина, вона завжди віддає славу Богові, а не говорить, що я щось зробив, щось придумав. Ви знаєте, яка людина буде більш смиренно виглядати? Та, що ти, щось, що не станеться, вона вже свариться, гнівається, і вже щось хоче вияснювати і каже, ти такий, ти сякий, а чого ти так, а чого сяк. Чи та людина, яка скаже, то добре, ну, та давай якось не будемо за то думати, будемо жити, працювати. Чи та людина, яка конфліктує, яка людина буде мудра перед Богом? То тут, ну, нам всім очевидно, в теорії очевидно, але на практиці, ну, то вже кожен мусить себе аналізувати, як він поступає. Чи він поступає так, щоб конфлікт був? Вдома конфлікт. Прийшов додому вечором, шоста-сьома година, вдома починається чеченський конфлікт. Ну, я так приклад вам привожу. Так би не мало бути, якщо так є. Має бути мир, спокій. І не тільки в сім'ї, а всюди. З браттями, на роботі, з друзями. Господь хоче, щоб ми показали оце світло і приклад на тут, коли ми живемо. В кого що шукати приклад і світло на цій землі, якщо не в людях Божих, не в християн? В кого що шукати цей приклад? Де люди мають дивитися приклад? Вони дивляться. Люди дивляться на, на християн і думають, чи варто мені стати таким, як ті люди, чи не варто? <clears throat> Ви знаєте, чи мудро кошти свої, якщо в тебе їх багато чи не багато, то без різниці. Витратити, наприклад, на казино, пограти щось там, чи на, чи на якусь мудру річ.
Куди мудра, мудра людина витратить гроші? На щось безтолкове, чи вона подумає перед тим, як витратити? Щоб ті, щоб ті кошти, які мені дав Бог, щоб вони пішли на щось толкове, на щось потрібне, а не просто. Були, нема, були, нема, користі нікому з того. Ви знаєте, багато людей, і причому таких, що мають гроші, приходять в казино, кладуть там сто тисяч доларів, п'ятдесят, програв, пішов додому, і, і сам користі не отримав, і якби пропали гроші. Ну, я такий взяв грубий приклад. Це просто грубий приклад за казино. Але це можна опуститися на щось дрібніше. Як буде поступати мудра і смиренна людина з тим, що їй дає Господь? Ви знаєте, на що ми витрачаємо свій час? В тебе є вільний час. Знову ж таки, час можна витратити на то, що воно не потрібне. Таке воно тебе не збудує і <clears throat> в результаті тобі нічого не дасть. Для прикладу, в тебе є час, ти прийшов, сів там, включив якесь відео, сидиш, дивишся, година, дві, три, пройшов, пройшов час, нічого, нічого не зробив, час пройшов. Чи, чи розумно так витратити свій час? Знову ж таки, це один з прикладів. Можна і інше щось привести. Якщо ти занадто в спорті, занадто в спорті. Ви знаєте, я колись дуже любив футбол грати. Я сидів на парах, думав, ще, ще не пішов на той футбол, сижу на парі в інституті, думаю, як я прийду, приготую собі форму, приготуюся до футболу, як я його буду грати. Я ще не прийшов на футбол. Я вже за нього думаю, там на парі сижу. Я прийшов вдома, спеціально собі ліг перед тим, щоб набратися сили, щоб потім всіх було сили розривати. Ну це ж, це ж нерозумно. Свій час поїв, щоб живіт е, встиг, їжа встигла е, перетравитися. Ви знаєте, можна нерозумно відноситись до багатьох речей. Ну це було колись, що ви не подумали, що я зараз так за футбол думаю. Це колись було. І свій час можна просадити нерозумно, чи в спортзалі, чи ще десь. Якщо занадто, занадто чомусь віддатися, занадто просадити свій час. Тому є користь, теж своя, але все має бути на своєму місці. Ми маємо поступати як, як мудрі, розумні люди.
<clears throat> Ви знаєте, також важливо послух перед батьками теж. Хоча я вже згадував за, за сім'ю. Яка людина буде виглядати мудрою? Та, що поважає батьків, прислухається, чи, чи та, що нехтує батьками своїми, ставиться грубо до них. Яка людина буде мудрою і смиренною перед Богом? І це важ-, теж важливо е, нам пам'ятати. Ви знаєте, коли е, Петро чи Павло проповідував язичникам, то е, не дивлячись на те, що Павло був набагато обізня-, е, ну, більше знань мав, чим, чим ті люди, які жили в різних народах, <clears throat> він не приходив до них і не казав, ви неосвічені, ви такі, ви сякі, що з вами там робити. Він, він приходив з ціллю, е, щоб їх спасати. І він старався донести їм спасіння Господнє таким людям, якими вони були. Він старався пристосуватися до них і донести їм, а не сказати, що ви не розумієте, я розумію, що тут з вами возитися. Він старався донести. Ви знаєте, я знав, знаю такого брата, який свого часу е, треба було щось допомогти, він що допомагав? Побілити, по, щось зремонтувати, прочистити, відвідати хворого, там ще щось хворому зробити. І коли людина старається щось таке робити, то потім під її словами є аргумент, є сила. Вона говорить, люди прислухаються. Бо ті слова, вони не, не на пустому місці, вони на чомусь стоять, вони на чомусь збудовані. Людина як говорить, так і поступає. Ви знаєте, і цей брат, не буду називати його ім'я, і коли він, ну, допомагав людям, то люди відповідно бачили, відповідно ставились. Вони бачили, що людина дійсно старається і поступає мудро в своєму житті. <clears throat> Як би ви хотіли поступати? Мудро чи по-глупому? Ви би хотіли бути смиренними чи не дуже? Чи коли нам треба смиренними, коли, коли не дуже, то не смиренними? Жінки в домах, не обіжаються на мене, але діти перед батьками, чоловіки перед Богом.
Ми маємо шукати того, що хоче від нас Господь. Божого благословіння нам всім. Нехай вас Бог благословить і укріпить, щоб ми, коли будемо жити, коли будемо ходити далі по цій землі, на роботі, в школі, щоб ми завжди поступили мудро. Щоб з нас люди могли брати приклад, щоб ми могли сміло чекати приходу Ісуса Христа. Щоб коли Він прийде, ми спокійно Його зустрічали з радістю, а не боялися. О, боюся вмерти, бо нагрішив, не знаю, що буде зі мною. Страшно вмерти. Якщо живеш добре, а не переживаєш. Хай нас Бог благословить, помолимося до Нього, хай Він нам буде в допомогу.